Усім привіт-привіт! Вітаю вас на каналі Христинка. Я в Аврорі. По 39 гривень ось такий набір блискіток для дизайну, 6 баночок. По 22 гривні набори пензликів для манікюру 10 штук. Така пилочка чотирьохстороння для полірування нігтів 15 гривень. Пафік по 15 гривень. Кольори є на вибір. Такий набір пилочок одноразових 12 штук 22 гривні. Теж вони є у різних кольорах. 55 гривень набір безворсових серветочок. Фольга для тиснення 11. Втирка декор для дизайну нігтів. Ціна 29 гривень. Пилочки для нігтів ось такі вігнуті по 16. Такий набір, о, це супер класна штука, 55 гривень. Розказую, що це за чудо техніки. Тут є металева основа і ось такі наклеючки, самі пилки. Бачите, є жорсткіша, а є менш жорсткіша. Ви їх наклеїте, користуєтесь як пилочкою, коли вже спиляли ось це покриття, знімаєте і наклеюєте нове. Не знаю, скільки їх тут є, мабуть, по 6 штук кожного. Так намагаюсь порахувати ось ці, от скільки їх тут є. 6 таких і 6 таких. Мега вигідно, насправді. Я собі схожу пилочку купляла і просто вже не уявляю собі <laughs> без неї свого манікюра. Це от як наподобі ось таких пилок, бачите, але тут така м'яка основа, а ось це буде металева. Можна буде притиснути <laughs> міцніше. Коротше, класна річ, рекомендую. По 11 гривень пензлики для манікюру, такі тонесенькі, на дерев'яній основі. По 89 гривень дзеркало настільне. А є ще по 44 гривні дзеркало двохстороннє. Це от такого формату, тільки воно меншого діаметру. Діаметр 11 сантиметрів. 189 гривень плойка для волосся з керамічним покриттям. Ось така вона. Загалом плойок є до вибору, до кольору, і для підкручування, і для вирівнювання. Також є фени різні. Там машинки для стрижки по 399 гривень. Хто не бачив, адвент. Тут більш доглядова косметика, різні масочки. 399 гривень. Торгова марка Ловіт.
32 гривні набір для брів. Гель, тінт, пензлик. Такий пензлик для нанесення масок 11 гривень. Щітка для розчісування брів чи вій по 15 гривень. Тонік для обличчя такий Kleenex 240 мл 47 гривень. 124 гривні вода туалетна жіноча. Ось такий аромат модерн. 50 мл. Ось такі новинки є. Це є спреї мости, спрей міст для тіла парфумований 169 гривень, об'єм 100 мл. І такі води парфумовані. Об'єм 100 мл, ціна 249 гривень. Від торгової марки Елен пінки для омивання обличчя по 59 гривень. Три варіанти є на вибір. Об'єм 150 мл. А ще є ось такий гель для очищення обличчя по 84 гривні 150 мл. Скраб для обличчя 55 гривень. Алоє. Такий крем для обличчя універсальний 55 гривень, 75 мл, ще й з SPF захистом 15. А це крем для обличчя «Зелена аптека» зволожуючий 100 мл 37 гривень. Лісова віск для брів з аргановою олією 84. Пензлик у комплекті. Набір спонжиків для нанесення макіяжу. Вони ще й в такій коробочці подарунковій. 7 штук в упаковочці, ціна 84. Такі по 88 гривень набори, по 6 шпонжиків, спонжиків. Є різні кольори на вибір. 44 гривні олійка для губ. Мені дуже подобаються їхні ось ці ампулки. Такі вони прозорі. Кольори є, до речі, декілька навіть на вибір. Вау, супер знижка. Я пам'ятаю, як ці блискітки коштували, блиск для губ, більше 100 гривень. А зараз вони по 55 гривень. Є такий кавунчик або є морозиво. Такі б'юті-блендери по 34 гривні одна штука. Хайлайтер для обличчя розсипний 69. Хоча, я думаю, його можна всюди використовувати, не лише на обличчя. Вау, дивіться, які пряники, які чоловічки. Це є тінт.
Бальзам для губ не тінт, а тінк. Ось 15 мл. Бальзам для губ в баночці на блістері по 69, 20 грамів. Точилка для олівчиків двох діаметрів по 15 гривень. Вії накладні одна пара 32. По 39 гривень тінт для губ грибочок. Такий алоє бальзам для губ 29 гривень. І ще ось такий варіант бальзам для губ за 29. Є різні аромати. Патчі для очей гелеві. Ось такі по 15 гривень. Термометр медичний цифровий по 99. Кусачка кніпсер для нігтів за 39. По 9 гривень тример для манікюру для кутикули. Ножиці манікюрні 55 гривень. Сироп з цукром подорожник. Дієтична добавка 49 гривень 200 мл. Набір пластирів 50 штук за 22 гривні. Щітка для масажу та миття голови. Ціна 47 гривень. Так, бачу всього два варіанти кольорів. Хто таким користується, напишіть, як вам, чи краще, чи як. Бо я завжди приглядалася до них. Але мені здається, що воно буде стимулювати шкіру голови і вона буде ще більше жирніти. От не знаю, чи воно не затягує волосинок. Знаєте, коротше, багато запитань у мене. Треба один раз взяти, спробувати і все. І буду знати, правда? Різноманітні щіточки для волосся по 44 гривні. Є більш кругліші, є більш прямокутніші. Це червона колекція. А в зеленому кольорі ціна не акційна. Акційні ціни на засоби для догляду за тілом від торгової марки Ліора. Гелі парфумовані по 84 гривні 260 мл. Тут, в принципі, все по 260 мл. І креми, і скраби. Такі креми, вони теж парфумовані, ціна 99 гривень. Так, і ще є скрабчики. Теж торгова марка Ліора 99 гривень. Я користувалася їхніми гелями для душу, дуже мені сподобалися. Просто щира рекомендація. По 32 гривні спреї при випадінні волосся з аргановою олією. Об'єм 100 мл.
74 гривні спрей для волосся Доктор Санта Кератин 150 мл. Ще цікаво подивитись розпродажний стелаж Фейрі об'ємом літр 350 мл 179 гривень. Ленор 212 гривень, літр та 239 мл. Ленор в гранулах 169 гривень 150 мл. Це останній день акції. Так, ось такі нічники, космонавти. Ціна акційна до 16 листопада 119 гривень. Шкарпетки чоловічі махрові по 44 гривні. Колготи жіночі 40 ден з шортиками та пальчиками ущільненими по 39. Набір для очищення екрану 69. Колонка портативна Хаві 349 гривень. Згущене молоко з цукром 290 грамів за 37. Горіховий тарт, ванільний пудинг. Це є капучино. Суміш кавова 47 гривень 150 грамів. Акція. Блокнотики по 69 гривень на спіральці. Такий набір канцелярії 55 гривень, вони всі в одному кольорі. Мається на увазі всі приладдя. Є зелений, є фіолетовий і ще бачу там позаду рожевий. Такий набір для креслення по 14, теж є кольори на вибір. Пінка для очищення обличчя 84 гривні 150 мл. Гель-пілінг м'який 74 гривні 200 мл. Вода міцелярна 59. Компактна пудра за 47. Від торгової марки Оберіг шампуні кондиціонери 2 в одному по 74 гривні. Є 2 в одному, а є 3 в одному. Ще й для тіла гель. Вони йдуть з дозатором. Еколайн. Шампуні кондиціонери по 49 гривень 250 мл. Маска догляд 39 гривень 200 мл. Шик мило рідке по 49. Такі серветки 38 гривень 130 штук. Це навіть не серветочки, а рушнички В-подібно складені. Такий гель для душу Хіт 55 гривень 400 мл з бантиком мочалкою. І Б'юті кафе гель для душу по 49 400 мл. Акційна ціна на бомбочки для ванни 99 гривень, в такій подарунковій упаковочці.
Зимовій. 69 гривень цілий набір мочалок. Одна довга, одна ось така і бантиком. Всього 3 штуки. Знаєте, дехто робить такі подарункові бокси? Я думаю, цей варіант буде чудовим наповненням в бокс.